Любі мої слухачі та слухачки. Знаю, знаю, я занадто довго не радувала вас жодним контентом на цьому каналі. Але я все ж таки вирішила бути некромантом та відродити активність цього каналу. Тому я вриваюсь до вас з подкастом другого епізоду дорами «Таємниче кохання». Але, але, не поспішайте, в мене є для вас додаткова інформація. Щоб полегшити трішки саме процес створення подкастів такого типу, я внесла деякі зміни. По-перше, тепер в мене буде тільки один основний скріншот, це скріншот обкладинка з нумерацією певного епізоду. І я ще трішечки скористалась новими сучасними технологіями, і частина озвучки з переліком подій за допомогою використання згенерованого голосу. Але всі висновки до цих подій я озвучуватиму самостійно, тому не переживайте, мій голос ви також почуєте. Тож не гаятиму більше наш з вами час. Вперед!
Другий епізод починається з моменту, коли Чо Мінхок знаходиться біля лікарняного ліжка Соджихі. Вона ще не прийшла до тями після аварійного зіткнення з автомобілем. До Мінхока у цей момент підходить головний лікар, щоб запитати у нього, чи він опікун пані Соджихі. А потім лікар розповідає про тяжкі наслідки зіткнення, сильну внутрішню кровотечу та про початок відмови функціонування деяких органів, а саме печінки і селезінки. Та ще більшою загрозою для життя пацієнтки є те, що ембріон в її утробі не виявляє ознак життєздатності та створює значний тиск на матку. Не встигає Чо Мінхок оговтатись від несподіваної новини про вагітність коханої, як лікар приголомшує його і тим, що якщо не провести термінову операцію з видалення ембріону, тоді Джихі не матиме жодних шансів на виживання. Мінхок дає згоду на операцію і благає зробити все так, аби Соджихі вижила. Лікар запевняє Мінхока, що розуміє його почуття і зробить все від себе залежне для порятунку пацієнтки. У якому б відчаї не перебував Чо Мінхок, він звертається до свого особистого помічника Гвансу, аби той дістав усю детальну інформацію про цю аварію. Гвансу рушує до відділка поліції, де сам і розпитує у слідчого, який займається розслідуванням цієї справи з наїздом і втечею з місця злочину. Запитує Гвансу в слідчого, чи є в того запис з камери спостереження, на якій зафіксовано момент аварійного зіткнення. Слідчий спочатку усіляко уникає чіткої відповіді і каже, що цей запис все ще ретельно досліджують. Та коли Гвансу показує слідчому візитну картку, на якій зазначена славнозвісна корпорація K-Group, тоді особистий помічник нашого Чо Мінхока дуже швидко отримує інформацію про всіх трьох підозрюваних, котрі проходять по цій справі. Ось так, ця дорама вкотре висвітлює шаблонний випадок про силу зв'язків та корумпованість офіційних органів влади. Гвансу демонструє результати своїх пошуків у вигляді досьє на всіх трьох підозрюваних, які проходять по справі Мінхоку.
Той похапцем продивляється перші два досьє, доки зупиняє свій погляд на третьому. В тому досьє головним фігурантом постає Кан Ючон. Мінхок у вигляді флешбеків пригадує, де міг бачити її раніше та дивується, що така дівчина, як вона, робить серед переліку підозрюваних. Та він не встигає розвинути власні міркування з цього приводу. У лікарні лунає оголошення з негайним закликом лікарів зібратися біля пацієнтки Соджихі, яка знаходилась в післяопераційному приміщенні. Це оголошення відволікає Мінхока, і він стрімголов поспішає до Джихі. Виявляється, що Соджихі вже отямилась, але Мінхок запитує у лікаря, який оперував Джихі, чому вона така бліда та дуже слабка. Відповіді він не отримує. Мінхок наближається до ліжка Джихі, а та в першу чергу каже «наш малюк». Ніби запитуючи, чи з ним все гаразд. Мінхок бачить її стан та вирішує не акцентувати на її відчайдушні слова увагу. Замість цього, він каже слова про те, що все буде добре, бо він знає, що гірка правда в такому вкрай вразливому стані їй просто не потрібна. З останніх сил Соджихі шепоче Мінхоку, що кохає його. Але він не встигає почути її. Чи то від того, що він підсвідомо розуміє, що це її останні слова, сказані йому перед тим, як Джихі піде туди, де він її не знайде. Або ж через те, що ще змалечку батько забороняв синові проявляти зайві, на його думку, емоції. Потім раптово монітор, який слідкував за життєвими показниками Джихі, сигналізує пронизливим писком та прямою лінією про те, що Джихі більше не проявляє жодних ознак життя. Лікарі констатують цей факт, як завжди роблять в таких випадках. Мінхок вибухає від гніву та безвиході намагається вдарити лікаря за те, що він не зміг стримати дане ним слово. Проте, його встигає вчасно зупинити наш парубок моторний, Гвансу, за що йому велика подяка. Далі ми з вами перенесемось з моменту у лікарні до хати, де Андохун мешкає разом з батьками. Його матір пліткує про знайомих, у котрих син юрист, та насміхається з його досягнень, за які платили батьки того хлопця. Потім під час сніданку з усією родиною, мати Андохуна встигає принизити наречену сина, Кан Ючон, та засватати йому сусідську дочку, яка начебто більше підходить її синочку за статусом. Але її словесну ригачку вчасно зупиняють батько Андохуна, який перераховує купу добрих вчинків Ючон по відношенню до їх родини. Та й сам Андохун, як це не дивно, приєднується до захисту Кан Юджон. Андохун просить не робити з нього останнього покидька та завершити цю негідну розмову. Спойлер, статусу найбільшого покидька уникнути йому не вдасться. Врешті-решт матір Дохуна присоромлено міняє тему розмови і радісно проводжає сина на роботу, бо це його перший робочий день у якості прокурора. На роботі у Дохуна відбувається розмова з керівником. А після робочого дня він встигає добряче напитися, бо він як новенький працівник виставлявся перед колегами. У тому ж закладі, де він випиває зі своїми колегами, Андохун вперше зустрічає Шин Сейон, яка теж виглядає злегка нетверезою та меланхолійно сумною.
Це її звичний стан протягом усієї дорами. Наступна частина другого епізоду починається з моменту, коли між Кан Ючон та Ан Дохуном відбувається емоційний діалог. Це мій вибір. Я знаю, що роблю. Я не хочу, щоб ти все втрачав. Дохун запитує її. А як же твоє життя? Твої мрії? Ючон відповідає з тремтінням у голосі. Ти – моя мрія. Якщо я можу захистити кохану людину, я не дарма живу. У підсумку, Ючон постає перед поліцією і бере на себе провину за смертельну автомобільну аварію, у якій загинула молода дівчина Сон Джихі та її ненароджене маля. Справжній винуватець аварії, її коханий, прокурор Ан Дохун, мовчить, хоча видно, що його внутрішньо трясе від самоусвідомлення того, що він за пацюк. Під час допиту Ючон каже: «Я була за кермом. Це я спричинила аварію. Я не гальмувала вчасно». У неї немає адвоката, але вона наполягає на своїй версії. Її слова вражають навіть слідчого, який відчуває щось неприродне у цій історії. Водночас, у флешбеках показано, що справжнім винуватцем є Дохун, який спочатку хоче визнати провину, але згодом здається під тиском власного страху та амбіцій. Чо Мін Хок перебуває у шоковому стані. Він приходить до моргу, де плаче біля тіла своєї коханої. Його батько, голова великої корпорації, змушує його зберігати обличчя та тримати емоції під контролем. Проте Мін Хок не може змиритися зі втратою. Він стискає руку мертвої коханої і каже: «Я щойно на хвилину відвернувся. І тебе вже немає. Як я маю це пережити?» Мін Хок дізнається, що винуватицю знайшли, і хоче побачити її. Коли він бачить Ючон, ніжну, невинну жінку, яка мовчки приймає всю вину, в ньому починає наростати гнів і підозра. Він не вірить, що саме вона була за кермом. Але попри всі ці підозри та сумніви він, щодо винесення офіційного вироку, сталкерить, фізично та морально лякає Кан Ючон. І вона ще не знала тоді, за що саме він так її ненавидить. Тож, що ми маємо? Кан Ючон офіційно заарештована і потрапляє до в'язниці. Її просять зізнатися ще раз у деталях злочину. Її одяг змінюють на тюремну форму. Вона вперше бачить камеру і намагається зберігати спокій. Там вона знайомиться з іншими ув'язненими. Одна з них грубо каже: «Новенька. Надовго прийшла. За що сидиш, чоловіка зарізала». Ючон прохолодно відповідає: «Я збила людину на смерть». Її відповідь викликає напруження серед інших. Всі дивуються її спокою та лагідності. Матір та батько Дохуна дізнаються, що їх син може бути причетний до аварії, але, дізнавшись, що дівчина взяла провину на себе, кажуть: «Це твій шанс. Не марнуй його. Якщо вона вирішила пожертвувати собою, прийми це». Мінхок приходить у в'язницю, щоб особисто побачити Ючон. Його перший погляд сповнений ненависті, сумнівів і болю. Він кидає їй в обличчя. «Ти навіть не розумієш, кого ти вбила. Вона була моїм життям. І тепер я заберу твоє». Ючон спочатку не відповідає. Проте потім вона просто знизує плечима й каже: Я розумію, що ви мене ненавидите. Я прийму все, що на мене чекає. Ючон сидить на ліжку у тюремній камері, тримаючи в руках маленьке фото, на якому вона разом з Андохуном. Сльоза котиться по щоці, коли вона шепоче. Я зроблю це заради тебе. Будь щасливим. А що робить тим часом Андохун, спитаєте ви? А він фліртує з багатою та успішною нареченою Чо Мінхока. Цей шлюб є примусом для Мінхока від його владного батька та потаємним бажанням і заповітною мрією для самої Шин Сейон, спадкоємиці ще більш впливової корпорації, ніж корпорація K-Group. Наступним моментом для нас з вами буде той, в якому Мінхок стоїть біля місця поховання своєї коханої дівчини та їх ненародженої дитини і промовляє: Я знайду істину. І змушу винних поплатитися сповна. Отже, другий епізод завершується на похмурій ноті протистояння, жертва обставин та водночас співучасниця злочину, яка мовчки приймає покарання, і чоловік, охоплений гнівом та жагучим болем втрати, який жадає тільки помсти.
Тепер можемо перейти до висновків щодо другого епізоду дорами «Таємниче кохання». У першу чергу ми розглянемо реакцію Мінхьока на усвідомлення втрати Соджихі. І тут я можу впевнено сказати, що він мав право відреагувати так, як він відреагував. Кожна людина має переживати свій біль по-своєму. І це добре, що біля нього у той жахливий момент ем, опинилася людина, яка не дала йому перетнути межу в пориві відчаю та нашкодити собі та оточуючим. Мінхьок розуміє, що треба відволікти себе від руйнівних думок. Так, він обирає неконструктивний шлях боротьби у намаганнях вгамувати чергову важку біль від втрати, нагадую, вже другої втрати в його житті. Тож у цьому випадку ми слухаємо та не засуджуємо. Бо кожному дозволено переживати свій біль так, як людина сама відчуває. Звісно, про Андохуна ми так сказати не можемо. У його ситуації ми можемо слухати та відверто засуджувати на постійній основі. Я, звісно ж, не закликаю засуджувати тільки дії Андохуна, бо ми всі з вами знаємо, що в цій дорамі не існує морально незаплямованих персонажів. Але, безумовно, якщо всіх інших ми засуджуємо періодично, в залежності від ситуації та обставин, то до Андохуна ми проявляємо вияв глибокого засудження в режимі нон-стоп. Повірте мені, якби в якійсь альтернативній реальності нашого всесвіту Пітер Петтігрю та Андохун змагалися за звання наймайстернішого пацюка-зрадника, то вони стовідсотково поділили першість на двох. На цьому я хочу завершити свої висновки щодо другого епізоду дорами «Таємниче кохання» та запрошую вас до подальших обговорень в коментарях. Почуємось до наступних файних озвучок.